Резервні валюти? Що таке резервні валюти? Взагалі, скільки їх, яка інфляція у цих резервних валют? Так, бо ми знаємо, що ну, добре зберігати в доларах, в євро від, по відношенню до гривні, так як ми живемо в Україні. А, а, чи, а що робити, наприклад, тим, хто живе там в Європі, або, можливо, ви плануєте там жити, а можливо, ви вже там знаходитесь і бачите своє майбутнє там. А які думки у тих людей стосовно резервних валют, і що їм робити, де їм зберігати, і як з цим бути? І якщо для нас в фокусі це, наприклад, диверсифікація по валютам, ми можемо подивитися, а який взагалі розподіл цих резервних валют, які це взагалі резервні валюти. І ми бачимо, що найпоширеніша валюта, так, є долар, є долар, далі він займає майже шістдесят відсотків, далі йде євро, займає двадцять відсотків майже. Це якщо взяти всі резерви, тобто всі національні банки, вони зберігають свої, кожної країни зберігають валюту там в певному, там в певних активах. Це може бути акції, облігації, просто кеш, гроші тримати. І якщо зібрати всі-всі-всі оці заощадження світу, то ми побачимо, що в доларі зберігається шістдесят відсотків, а в євро двадцять відсотків, далі є японська єна п'ять відсотків, британський фунт чотири відсотки, китайський юань два відсотки і а, швейцарський франк це там менше, менше ніж там піввідсотка. Тому сьогодні ми будемо говорити про євро, про фунт і про франк як найтакі стабільніші валюти. Тепер давайте оцінимо валютний ризик взагалі вашого портфелю. Давайте візьмемо такий глобальний індекс. Ну, на прикладі це може бути ві ті, це може бути там, Вівра, будь-який і ті еф, який одним махом інвестує в весь світ. І подивимося на структуру активів. І ми бачимо, що шістдесят шість відсотків це компанії, які заробляють в доларі, заробляють в доларі, і, звісно, прибутки їх в доларі. Ми бачимо, що десять відсотків в цьому фонді компанії, які заробляють в євро. І якщо розглядати, наприклад, інвестора, який інвестує, який живе в євро, то десять відсотків він не несе ризик, а на дев'яносто відсотків він несе валютний ризик. Тому що ось ці всі валюти, вони будуть конвертуватися в долар, наприклад, так, і потім вже далі. Тому, коли ми купуємо, наприклад, інвестуємо глобально, але обираємо іншу валюту, відмінну від долару, то ми несемо вже оцей валютний ризик. І е, на що вам треба звертати увагу? Валюта і ті еф, коли ви можете взяти, там, відкрити будь-який E T F на сайті або почитати інформаційний лист, ви побачите декілька назв, які вас можуть заплутати. Тобто ви будете читати, там десь базова валюта, а там валюта фонду, а є торгова валюта. В чому взагалі відмінність? Базова валюта – це валюта, в якій торгується більшість цінних паперів. Якщо ми пам'ятаєте цю кругову діаграму, там де було шістдесят шість відсотків в доларі активів, так? То в такому фонді базова валюта є долар, тому що більшість активів заробляє саме в доларах. І ви можете поглянути на структуру будь-якого E T F і одразу зрозуміти, там базова валюта долар, чи, чи євро, чи яка. Є валюта фонду. Валюта фонду, як правило, її пишуть, це найбільш поширена назва, це означає, що в цій валюті фонд звітує. Він звітує, тобто він подає звіти і все прив'язує до цієї валюти. А, так, і торгова валюта – це валюта, в якій купується чи продається сам E T F на певній біржі. Тобто базова валюта E T F може бути долар, але торгова валюта може бути фунт, франк, євро і так далі. Так, і е, я думаю, що ви, е, коли купуєте будь-який актив, навіть е, в доларі, ви бачите, що випадає такий списочок, так? Е, точно бачили. І ви думаєте, м, таки, одна і така сама назва, так, але якісь різні біржі. І що це означає? Це означає, що а, цей тікер торгується на різних біржах і в різних валютах. Бачите? Тут може долар, тут може бути євро. А, і треба бути уважним, особливо коли у вас на рахунку вже є ці різні валюти, там євро, наприклад, і долар, а зараз саме а, це дуже поширена історія, щоб ви просто купили те, що потрібно. Бо якщо у вас є євро, ви випадково можете купити собі актив євро. Хоча планували купляти, наприклад, в доларі. Так, і ось іще різниця, як різниця саме активів в євро, фунтах, і для порівняння вам просто покажу долар. Які різні результати. Якщо наповнення активу саме в доларових активах, так, компанії, які заробляють в доларі, то ви бачите ось такий результат. Це за накопичувально, ось перший такий квадратик червоний, і річний. Тобто, бачите, американський інвестор може побачити вісім відсотків річних, ну, середньо історично це вісім відсотків. А, наприклад, інвестор в фунти чотири і сім і інвестор в євро чотири і дев'ять. Бачите? А, тобто Про це треба знати. Це не завжди так, але, але так це відбувається. І стосовно облігацій, тобто я вам хочу показати, що на всі класи активів ви можете знайти їх в різних валютах. І в фунтах, і в франках, і в канадських доларах, і, тобто будь-яку валюту, яку вам потрібно, ви, в принципі, знайдете ці активи. Це приклади вам для того, щоб ви могли поклацати, пошукати, подивитися, порівняти різні E T F в різних валютах. Бачите, в фунтах, в євро і на різні напрямки, сегменти ринку. Це може бути нерухомість, розвиваючі країни, розвинені країни. Це для того, щоб у вас вже було таке, знаєте, палітра мислення, і ви могли формувати свої портфелі. І якщо зробити висновки, і висновки, які я хочу, щоб ви винесли з цієї зустрічі, це те, що коли ви інвестуєте в валюті відмінній, відмінній, наприклад, від долара, ми розуміємо, що більшість активів все ж таки прив'язана до долару, то закордонний прибуток може знищитися зміцненням місцевої валюти. Місцевої валюти. Коли місцева валюта, в якій ви будете витрачати гроші, вона зміцнюється, тоді ви можете нести цей ризик. Валютний ризик має великий вплив на інвестиції в короткотривалому періоді. Пам'ятаєте цей час осінь, коли євро було, коштувало дешевше, ніж долар? Пам'ятаєте, оці, десь перед Новим роком, оці місяці листопад, якраз така ситуація, жовтень, якраз, якраз і була. Наприклад, хтось з вас може отримувати в євро, і ви побачили це на власних грошах, що ви отримаєте менше, наприклад, і так далі. Тому це має вплив, валютний ризик в короткому, короткотривалій перспективі, і тоді має зміст подивитися на хеджування. Так, послаблення місцевої валюти може збільшити прибутковість інвестицій. Якщо валюта слабша, ви навпаки отримаєте результат кращий. І довгострокове інвестування нівелює валютний ризик. Тобто, в принципі, якщо у вас горизонт десять плюс років, ви можете не зважати на якісь валютні оці коливання і ризики, бо це, в принципі, все вирівняється. Якщо середньострокові і короткострокові цілі, то бажано цьому приділити увагу більше.